Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Кому дістанеться органний зал у Рівному – мистецтву чи церкві? Цю історично важливу будівлю для міста нині намагаються поділити Рівненська філармонія та Луцька дієцезія Римо-католицької парафії. Останні висловили свої наміри використовувати органний зал як костел для богослужінь, як це було раніше. Усі свої пропозиції та обґрунтування обидві сторони висловили під час прес-конференції. Деталі далі у сюжеті.
Мистецтво і церква не можуть поділити важливу історичну будівлю у Рівному. Колись органний зал, що розміщений майже у серці міста, був чи не головною католицькою святинею. Історичне коріння його сягає середини 16 століття. На цьому місці княгиня Острозька Беата Костелецька звела дерев'яний католицький костел Успіння Пресвятої Діви Марії. З того часу чимало випробувань випало на долю будівлі. Її палили, потім будували заново, згодом знову кидали на призволяще у забуття.
Якось постійно цьому храму не везло. Ну, от то руйнувалися дерев'яні ті будівлі, тут, виходить, і кам'яним не дуже щастило. І от виходить, що коли він був збудований, значить, уже в 99-му році, 1899 році, на нашій головній вулиці міста з'явилися дві чудові споруди. Одна – це була православна будівля, собор Свято-Воскресенський, інша – костел Святого Антонія.
У 80-х роках костел від руйнації врятували саме митці, оцінивши приголомшливу акустику будівлі. Нині ж релігійні громади хочуть повернути собі назад у користування храм. Таку пропозицію висловила Луцька дієцезія Римо-католицької парафії. Кажуть, у Рівному нині проживає близько тисячі прихожан цієї громади.
Люди захочуть зайти до храму, тому що він первинно був збудований для того, щоб не бути, скажімо, концертним залом чи філармонією, а передусім, щоб там відправлялись, звершували служби Божі, щоб там люди сповідались, молилися. Тобто і саме з такою первинною метою був збудований храм. Хочеться якби вернутися до джерела, щоб він знову виконував такі самі функції.
Віддавати своє місце для концертів у користування церкви Рівненська філармонія не хоче. Таке рішення прийняли одноголосно на зборах трудового колективу.
Передача майна територіальних громад Рівненської області окремій релігійній громаді унеможливить виконання колективом Рівненської обласної філармонії своїх статутних обов'язків та позбавить громаду області залу камерної та органної музики, що є унікальним закладом мистецтва.
Знайти компроміс і поділити будівлю між мистецтвом та церквою пропонують архітектори.
Є шлях для того, щоб знайти порозуміння двох сторін, які зацікавлені в цьому об'єкті, і в кінці кінців прийти до того, щоб і шпилі ці повернулися на своє місце, а це було би дуже важливим для нашого міста фактором формування силуету, а не такий якийсь скалічений об'єкт.
Але і представники парафії, і філармонії пояснюють, навряд чи сцена зможе ділити місце з олтарем. До того ж нині там непорушно стоїть орган, яким так пишаються у філармонії.
В алтарній часті на перекритті стоїть 13 тонн. Вибачте, як це 13 тонн на хори перенести?
Ну, я сказав зразу, що я не фахівець.
Це концертний орган. І він не переноситься.
Тож дійти до спільного рішення чи знайти компроміс учасникам прес-конференції так і не вдалося. Свій вердикт у цьому питанні мають оголосити представники комісії з економічних питань та комунальної власності обласної ради, засідання якої відбудеться наприкінці лютого. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Швидко, якісно та доступно – саме такими критеріями керуються в Рівненському регіональному центрі надання адміністративних послуг. 29 січня ЦНАП відзначив свою першу річницю від дня офіційного відкриття. Отож, про підсумки роботи 2016 року та плани на майбутнє дивіться далі. Більше тисячі клієнтів за день. Саме стільки людей відвідують Рівненський регіональний ЦНАП. Лише за минулий рік тут надали близько 210 тисяч різних адміністративних послуг. Наразі на черзі новий проект, що дозволить приймати та видавати документи громадянам, які посвідчують їх особу, тобто внутрішній паспорт, закордонний та ID-картку.
За минулий рік, на жаль, не реалізований проект Європейського Союзу. Називається він «Центр надання адміністративних послуг» як інноваційний інструмент взаємодії влади і громади, який фінансується також Європейським Союзом за співучасті міського бюджету. Ми можемо подивитися детальний план, значить, цих приміщень. Ну, сподіваюся, що до 1 червня ми реалізуємо цей проект, і рівняни, і не лише рівняни, а мешканці усієї України можуть отримувати якісні адміністративні послуги.
Одна із послуг, якою вже користуються громадяни та яка запроваджена тільки у Рівненському ЦНАПі, це реєстрація місця проживання. За лічені хвилини клієнт отримує нові документи.
Людина до нас звертається з відповідним пакетом документів. Послуга сама займає 4-5 хвилин завдяки автоматизації всіх процесів. Так і Адміністратор вводить в базу ваші дані, автоматично друкується повідомлення, яке надсилається по вашій попередній реєстрації, вас знімають з реєстрації.
Із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер та свідоцтво про право власності. Загалом, якщо підсумувати, якістю обслуговування клієнти задоволені.
Ми вже не перший раз звертаємося за цими послугами. Нам дуже подобається якість обслуговування в цьому закладі.
Тобто набагато краще, наприклад, ніж було раніше, так?
Звичайно, звичайно. Ти вже зорієнтований по часу, і це дуже приємно. Не треба витрачати купу часу, сидячи в черзі.
Я, честно говоря, ще не був в цій системі. По сравнению з тим, що було в ЖЕКах, то це, конечно, очень и очень хорошо.
Тобто задоволені якістю працівників, обслуговування?
Дуже.
Да.
Дуже персонал, ну прямо такий, я не знаю, вічливий і спокійний.
Ну, а швидко все без черг?
Швидко, да. Швидко.
Лічені хвилини.
Викликають і без всяких морок.
Також, крім рівнян, сюди звертаються громадяни із сусідніх міст та областей, зазначають працівники. Нагадаємо, ЦНАП – це спільний проект обласної та міської влади. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Дітей воїнів АТО запрошують написати книгу про біль війни та радість миру. Рівненська спілка письменників розпочинає створення унікальної книги, котру напишуть діти з родин учасників АТО та героїв Майдану. Альманах матиме назву «Ангел на ротації». Це буде унікальний проект, такого ще немає в жодній області. У книзі хочуть зібрати поетичні та прозові доробки, казки, легенди, оповідання наймолодших письменників Рівненщини. Тих, кого безпосередньо торкається питання української жертовності та героїзму, котрі проявляють їхні батьки та рідні. Приймаються 3-4 вірші або прозовий текст, казка, оповідання, розміщений на 3 сторінках документу Microsoft Word А4. Роботи надсилати на диску із повним ім'ям, прізвищем автора та короткою біографією, довідкою на адресу місто Рівне, вулиця Симона Петлюри, 1. Термін подання творів до 5 березня 2017 року. Юні, але з дорослими амбіціями. Так, у Рівному школярі-винахідники демонстрували свої напрацювання. Здебільшого винаходи орієнтовані на вирішення проблем сучасності. Зокрема, представили куленепробивну амуніцію та медичні прилади для швидкої реабілітації демобілізованих. Подробиці далі.
Куленепробивна каска та бронежилет. Це стало можливим завдяки оснащенню військових засобів захисту правильними пірамідками. Над цим винаходом 14-річний Назар Дзюбак невтомно працював впродовж 2 місяців. Втім, результат, каже, цього вартий.
Це є бронежилет з рельєфною поверхнею за допомогою правильних пірамід, які збільшують клас бронежилету, клас захисту бронежилету. І відсутнє пряме попадання кулі, то Отож, це призведе до збереження людського життя.
Розробники розповідають, вартість виготовлення такої вдосконаленої пірамідками каски та жилету така ж, як і звичайної. Це приблизно 6 тисяч гривень. Втім, чомусь замінювати старі каски та жилети на модернізовані на рівні держави не поспішають.
Писали ми лист Міністерства оборони, прикладали свої патенти, писали лист Укроборонпром, прикладали патенти. Всюди нам дякують, що ми патріоти, і на цьому зупинка. А реального втілення немає, невідомо чому. От остання відповідь прийшла від оборонпрому, сказали, ну цим займаються приватні фірми, шукайте, ні адрес, нічого.
А от 16-річний Микола Гладовський з Дубно винайшов медичний пристрій, який при травмах нижніх кінцівок допомагає краще ставати на цю ногу, при цьому не завдаючи собі болю. Хлопець переконаний, сучасні аналоги у цьому плані поступаються його новинці.
Проблема теперішніх пристроїв скелетного витягування в тому, що коли людина рухається, то гиря не може плавно підніматися і трос смикається, тим самим надаючи більшу шкоду, наприклад, переломів кісток гомілки. А даний прилад допомагає плавно піднімати трос і тим самим плавно опускати ногу, пошкоджену ногу.
Собівартість такого приладу складає близько 5 тисяч гривень. Іноземні аналоги коштують значно дорожче. Втім, для того, аби ці медичні апарати стали доступнішими, потрібно зовсім небагато, зазначає керівник творчого об'єднання «Юний винахідник» Дубенської міської станції Ярослав Павлик.
Це треба невеличку майстерню і трошки, як кажуть, фінансової трошки допомоги. І це в межах любої майстерні механічної можна зробити за досить короткий час. Не потребує великих фінансових чи матеріальних витрат.
Представлені винаходи хлопці повезуть на конкурс у столицю. Якщо вони займуть призові місця, то є імовірність, що їхні напрацювання таки втіляться у життя. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Сотні тисяч підприємців закрили свій бізнес, люди втратили роботу. Такі подарунки приніс із собою новий бюджет 2017 року із змінами в податковому та бюджетному кодексах. Для багатьох збільшення мінімальної зарплатні вдвічі до 3200 стало не покращенням життя, а непідйомним тягарем. Так, лідер народного контролю Дмитро Добродомов не голосував за бюджет, адже переконаний, він знищить малий та середній бізнес. Сьогодні нардеп зустрівся з місцевими підприємцями, аби вислухати їх та розповісти про план дій його команди. Подробиці далі.
Майже 5 тисяч підприємців на Рівненщині за минулий рік закрили свою діяльність. Все через збільшення мінімальної зарплати до 3200, а відповідно і збільшення податкового навантаження, яке стало просто несумісним з подальшою роботою невеликих підприємств.
Іде знищення, реальне знищення. Тому що 3200 – це добре, мінімальна заробітна плата. Далі зростає ПДФО, далі зростає відрахування до пенсійного фонду. Уже сьогодні в нас ціни зросли на газ, на електроенергію і так далі. Де реально людям брати можливість, щоб розвиватися хоча б або втримати свій бізнес, реально неможливо.
Дмитро Добродомов каже, що приймаючи таке важливе для країни та її економіки рішення, думки самих підприємців ніхто не спитав, що в свою чергу обернулось закриттям сотень тисяч невеликих підприємств по усій Україні.
Щодо тих законопроєктів двох ганебних абсолютно, я по-іншому їх не можу назвати, я не маю на увазі зміни до бюджетного кодексу, зміни до податкового кодексу, які встановили всі ці негаразди, про які ви зараз говорите. Ми не лише голосували категорично проти, ми ще і виступали з цього приводу, і не тільки по телебаченню, в тому числі і з трибуни Верховної Ради, закликаючи інших не приймати участь в явному злочині.
Як розповів пан Добродомов, зараз вони вже завершують збір підписів під зверненням до Конституційного суду, аби ці зміни визнали такими, що порушили Конституцію. Адже ще перед голосуванням юридичне управління Верховної Ради надало своє заключення, що в цих змінах є 9 порушень Конституції і 2 порушення висновків Конституційного суду. Проте навіть це не зупинило більшість депутатів, аби віддати свій голос за такий бюджет. Адже підняття мінімалки – соціально популярний крок. Проте не продуманий ретельно він призвів до таких невтішних наслідків для кожного українця.
Безумовно, що мінімальну зарплату піднімати треба було. Але яким чином і за яких умов? Ось цих два пункти не було враховано при тому, коли це голосувалося. Це перше. А друге, коли піднімалося 3200, було ще 8 пунктів, в тому числі і стосується малого і середнього бізнесу. Я маю на увазі збільшення, якщо не помиляюся, називається єдиний соціальний внесок, так? 22%, які навіть вперше, да, унікально зробили, ви краще за мене знаєте, навіть з тих фірм, які не мають доходу.
Також Дмитро Добродомов зазначив, що в березні вони планують проведення масштабної акції під стінами Верховної Ради, аби депутати таки почули людей, котрі втратили свій бізнес та роботу. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Вважаєте, що переплачуєте в маршрутці? Тепер вам є куди поскаржитись. У разі значного підняття цін на міжміські та приміські перевезення жителі Рівненщини можуть звертатися в облдержадміністрацію на гарячу лінію за телефоном 0800 500 078. Працює гаряча лінія з понеділка по четвер з 9 до 18 години, у п'ятницю до 17 години. Нагадаємо, нещодавно на зустрічі представників обласної влади з перевізниками було досягнуто домовленості, що останні можуть піднімати плату за проїзд не більше, аніж на 30%.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. І бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!